Вітаю вас, друзі! Вітаю, вівторок, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Вчора у нас знову була двопартійна делегація Конгресу США, зустрічалася з президентом. Президент дякував президенту Сполучених Штатів. Ну, все як обично, обично. Я вже, знаєте, звик ось до цього, до цих поїздок, до цих делегацій. Я е- завжди хочеться знати, а що далі? Приїхала делегація. Що потім? Поговорили, подивилися, пос, ну, по, по, пожаліли, приїхали. Далі. Що буде далі? А далі вісім місяців їздили і вісім місяців не давали навіть одного патрона і так далі. Не захотів е, спікер Джонсон і все, і не давав. Потім отак хтось отак зробив і все, і Джонсон все, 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 все зробили, все, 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 і щось нам пішло, а ми за ці вісім місяців втрачали міста, втрачали наших людей, втрачали життя. А вони їздять. Ну хай їздять, ми гостеприємні люди, да? Ну хай їздять. Тільки, а що потім? От завжди, що потім? От у мене це те, що я завжди кажу, давайте сподіватися на себе. На себе. Потім у мене викликає, знаєте, піднесення, подяка. Знаєте, таке, такий от стан дія наших людей. От дивіться, замість ресторану випускники тридцять шостої школи Львова зібрали гроші на десять еф пі ві дронів для вісімдесятої О Д Ш Б Р. Ну, велика повага вам, діти, велика повага вам, дітки. Ось оце перше, перше, знаєте, перше, що потрібно бути у нас. Ми повинні робити самі. Ось це тільки там в одній школі, одні випускники, а у нас скільки шкіл, а у нас скільки людей. А допомагають і відчувають війну, ну дай Бог, тридцять відсотків людей так. Інші знають, інші, да, хтось навіть психує, хтось ще щось. А делегації їздять, а ми потім, а ми потім ображаємося, нам хтось нічого не дає, а ми даємо. Ми самі. Я вже казав, мобілізація для мене несправедлива в одній системі, в одному напрямку. Мобілізація повинна бути всіх і всього. Не значить, що всі на фронт і всі все повезли на фронт. Ні. Кожен повинен бути мобілізований навіть у себе за столом. Людина, кожна людина повинна працювати на перемогу. І оці півтора відсотка, як кажуть, військового збору, ну так це півтора відсотка військового збору від тих, хто працює, і хай вони залишаться.
Офіційно працює, легально працює. А скільки у нас неофіційно, скільки нелегально, скільки у нас інше, просто все повинно бути. І тролейбус повинен платити військовий збір. Оце мобілізація. Страна мобілізована. І вся економіка, все мобілізовано. Все частково працює на перемогу. Оце для мене мобілізація. Ось. Підпишіться, будь ласка. Дзвоничок, вподобаєчка. Якщо розповсюдите, оце що я кажу, я буду дуже і дуже вам вдячний, друзі. Ну і друга тема у нас тема про, знову про держслужбовців, знову про їхні вибрики, знаєте, знову про їхні, я не знаю, як вони ще можуть дурити нас, ну, по-різному. І про те, що я заявляю в кожному, в кожній моїй дискусії, в кожному моєму спору, да, з, ну, з людьми, коли ми там стикаємося на якісь політичні теми, хоча хто ми такі, щоб про політику розмовляти. Є великі політики, є великі блогери, є великі експерти, аналітики. Вони, вони, да, а що ми? Ми таке. Так от, дивіться, таке повідомлення. У дві тисячі двадцять третьому році держпосадовці задекларували понад сто п'ятдесят шість мільйонів гривень виграшів в онлайн-казино, лотереях та бетінгових компаніях. Ну, по-перше, про цю суму я взагалі, цю суму я їй не вірю, не довіряю. Я думаю, це відсотків десять. Те, що вони накрали, сказали, як виграли, задекларували, ну та ладно. Будемо виходити з цієї суми. Про це пише Слідство інфо, друзі, яке проаналізувало декларації публічних службовців. Давайте, службовці, це навіть не влада, владних структур, да, так, а не міністрів, а просто службовців, державних службовців. Найчастіше чиновники, друзі, декларували виграші від таких от е, компаній: «Космолот», е, Slots ю ей, Товариство «Вбет Україна», Товариство «Геймдев», а також від гральної компанії «Паріматч», яка у березні двадцять третього року потрапила під санкції ер ен бе о. Ну, Паріматч, спортивні коментатори, знайомі, незнайомі, вся, весь спорт рекламує Паріматч. Ну скажіть, ну для чого? Для чого ви рекламуєте? Та прорекламуйте хлопців, дівчат, яким тяжко зробити протези, в яких не вистачає грошей, яких забули десь, які були, можливо, навіть добровольцями, а зараз не можуть офор-, офор-, Да? Оформити документи, зробіть це. Спортивні коментатори, ви хто? Вам гроші потрібні від парі матч і так далі, і так далі. Я коли це дивлюсь, просто все більше і більше розчаровуюсь в наших колишніх пізнавальних ліц, ли, облич, обличчях. Да? Вибачте, я ще не дуже зовсім добре розмовляю українською мовою, але п'ятдесят вісім років розмови російською воно дає по собі. Так от, оці пізнавальні обличчя, ну все більш, менше і менше залишається в мене відсоток, яким я довіряю і які я бачу справжні, вони справжні. Всі, вони, всі інші – це гроші, гроші, це все за гроші. Це люди виросли, жили і в період барижництва України. А те, що Україна е, створювалась і жила як барижна держава з дев'яносто першого року, вона як барижна, вона і зараз в багатьох напрямках залишається барижна. Декілька змінилося напрямків. І слава Богу. І слава Богу, що з приходом президента Зеленського це змінюється. Так от дивіться, йдемо далі. Ось вони вказали це, да? Вказали, де вигравали, або це вказав навіть не вони, а сказали Слідство інфо. Так от, найбільший виграш, майже сорок чотири мільйона гривень, вказав у своїй декларації, сказав, вказала вона в своїй декларації Ольга Худик, поліцейська патрульної поліції з Івано-Франківщини. Вона зазначила, що це виграш її чоловіка Олега Худика, <laughs> який працює в тому ж відділенні поліції оперуповноваженим. Ну, і тут знову колізія, підпис десь і підпис десь. Колізія у них, да? Щоправда, в своїй декларації, так пише Слідство інфо, Олег, це Худик, да, чоловік, чоловік Ольги, вказав лише двадцять тисяч виграшу. Вона вказує сорок чотири, він вказує двадцять тисяч виграшу. Да? Тим часом журналіст сказав, що протягом року взагалі не грав. Взагалі не грав. А де ж гроші взяв? І, і що його гроші, що задекларовані ним, це його з дружинної призи. Це помилка, це не те, це не те, що ви думали. А що це взагалі? Там двадцять, там сорок чотири, а що це було? Це не виграш. Одна каже виграш, інший каже не виграш. Ну, отак от. І це коли мені кажуть, повинен, що потрібно спитаю, що потрібно зробити? Ось після такого, почитавши, побачивши, знаєш, спитають, що потрібно? Президент повинен дати, сказати і піти. Я спитаю, я завжди задаю питання, а хто це буде робити? Президент сказав, дав, встав, одівся, кобуру одів і пішов.
Вони? Ні. ВАКС? Ні. НАБУ? Ні. Суди наші будуть судити? Ні. Хто це повинен робити? Б, ОБЕП или БЕП? Ні. Д Б Р? Ні. Хто кого куди посадив, покажіть мені. Для того, щоб навести порядок, повинні хотіти люди. Хочуть оці люди, правоохоронні органи, які працюють в правоохоронних органах, навести порядок? Ні, не хочуть. Ті, що крадуть і корупціонери, і хабарники, вони прекрасно знають, що нічого їм не буде, тому що до них прийдуть ось такі правоохоронні органи. І ви думаєте, це Івано-Франківськ? Ні, не <laughs> Івано-Франківськ, це не беріть це, це, це ось знайшли. Це вся держава. Це всі правоохоронні органи в державі. Ось і все. Ось і все. Тому я кажу, дякую діткам, випускникам зі Львову. Ми тільки можемо, люди, люди, народ може навести порядок. І коли кажуть, що та я там нічого не значу, все можуть і все значать люди. Друзі, я хочу подякувати за ваші донати. Діряби Людмили, Свиридової Ользі, Печененка Тетяни, Лазаренка Марії п'ятдесят на п'ятдесят, особиста подяка вам, Марія. Бойцун Ганні на розсуд Анна написала, дякую. Дерев'янченка Ользі п'ятдесят на п'ятдесят, Ольга, велика вам подяка особиста. Друзі, все нормально, збираємо далі. Просто все, все пішло у нас як на спальники, круговорот на дрони. Всім величезна, величезна подяка за посилки, за спонсорство. До вечора. Ввечері у нас буде, як завжди, цікава розмова. Україна переможе.